Хмельничан запрошують взяти участь в акції «Шкільний портфелик». Сьомий рік поспіль в рамках проекту «Мобільна робота з молоддю в Україні» її проводить обласний благодійний фонд «Карітас».
Метою нашої акції «Шкільний портфелик» є забезпечення дітей з багатодітних кризових родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, також родин переселенців. І окрім того, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що навчаються в Хмельницькому професійному ліцеї сфері послуг, необхідними для навчання канцелярськими товарами та засобами. В цьому році ми плануємо забезпечити таким чином 145 дітей з 55 родин.
«Шкільний портфелик» – одна з наймасштабніших акцій фонду. Від її початку спільно із небайдужими городянами організатори допомогли зібрати в школу близько 2000 дітей. Особливо актуальними напередодні навчального року є шкільні ранці та портфелі. Приносити їх, а також будь-яке канцелярське приладдя городяни можуть у благодійний фонд. Символічні подарунки школярі отримують 26 серпня під час розважальної програми. Також в храмі Різдва Пресвятої Богородиці відбудеться освячення портфелів та благословення дітей та їх родин перед новим навчальним роком.